Вітаю! На минулому занятті ми розглядали основні типи кабельних з'єднань і оптимальні критерії вибору типу кабелю або з'єднання для мережі. Однак при побудові мережі вибір типів з'єднання – це лише початок. Наступним чином необхідно визначитися з мережевою архітектурою. Тобто це такий набір стандартів, топологій і протоколів низького рівня, що необхідні для створення працездатної мережі. Далі ми розглянемо основні мережні архітектури, їх переваги і недоліки, і визначимо, яка з них оптимальна для того чи іншого типу проєкту, яка з них найкраща високошвидкісна, надійно функціонуюча і здатна до розширення. За багато років розвитку мережевих технологій було розроблено досить багато різних архітектур. Деякі з них вже вийшли з ужитку, тоді як інші, наприклад, такі як Ethernet, не тільки активно використовуються, а й постійно вдосконалюються. Архітектура із Ethernet фактично об'єднує цілий набір стандартів, що мають як спільні риси, так і відмінності. Спочатку вона представляла собою систему передачі зі швидкістю 2,93 Мбіт в секунду. Після допрацювання за участю компанії Intel архітектура Ethernet послужила основою прийнятого в 1985 році стандарту IEEE 802.3, який визначив для неї наступні параметри: топологія шина, метод доступу CSMA-CD, швидкість передачі 10 Мбіт в секунду, середовище передачі коаксіальний кабель, обов'язкове застосування термінаторів, максимальна довжина сегмента мережі до 500 метрів, максимальна довжина мережі до 2,5 км, максимальна кількість комп'ютерів в сегменті 100 і максимальна кількість комп'ютерів мережі 1024. У початковій версії цієї мережі передбачалося застосування коаксіального кабелю двох типів – тонкого і товстого. Однак з початку 90-х років з'явилися специфікації для побудови мереж з використанням крученої пари. Порівняння різних стандартів наведено у таблиці, що можна побачити на слайді. В сучасних версіях цього типу мереж використання фізичної топології шина вже не передбачено. Ну і знайти зараз мережі, що побудовані саме на коаксіальному кабелі, вже вельми важко.
Основний недолік такого типу мереж пов'язаний з використанням в них методу доступу до середовища CSMA-CD. Нагадую, це скорочення розшифровується як множинний доступ з контролем несучої і виявленням зіткнень. При збільшенні кількості комп'ютерів зростає число зіткнень, що знижує пропускну здатність мережі та збільшує час доставки інформації. Тому рекомендованим навантаженням для типу мереж Ethernet вважається рівень десь до 40% від загальної смуги пропускання. В сучасних мережах цей недолік досить легко усувається шляхом заміни концентраторів мостами та комутаторами, які дозволяють ізолювати передачу даних між двома комп'ютерами в мережі від інших. Ось до переваг такої мережі відносяться, перш за все, простота її реалізації, тобто, відповідно, пристрої цієї мережі, мережеві адаптери, концентратори, комутатори та інші, виявляються значно дешевші аналогічних пристроїв інших мережевих архітектур. В мережі Ethernet можна використовувати практично будь-які типи кабелю, а застосування оптоволокна дозволяє об'єднувати ділянки мереж, розміщені дуже далеко одна від одної. Ну і нарешті сумісність різних варіантів архітектури Ethernet дуже висока, що дозволяє не лише нарощувати потужності мережі з використанням існуючої кабельної інфраструктури, а й легко розширювати мережу та підключати до неї нові, більш швидкісні сегменти. Тому сьогодні така архітектура, ну, можна сказати, є панівною в локальних мережах, саме в локальних кабельних мережах, та також витісняє інші технології в регіональних та глобальних мережах. Окрім дротових мережевих архітектур, також окремим класом слід визначити або виділити такі мережеві архітектури, які отримали назву бездротових, з яких в локальних мережах зараз найчастіше застосовуються технології Wi-Fi та Bluetooth. Wi-Fi – це популярна в світі технологія, яка швидко розвивається, в нас вже заполонила, скажімо так, монополізувала саме бездротовий ринок передачі інформації. Вона забезпечує бездротове підключення мобільних користувачів до локальної мережі та інтернету. Під назвою або іменем Wi-Fi насправді ховається кілька стандартів, розроблених для бездротових мереж на основі випущеної ще у 1997 році специфікації IEEE 802.11. Важливо відзначити, що у тому стандарті передбачається використання тільки напівдуплексних приймально-передатчиків, які не можуть одночасно і передавати, і переймати інформацію. Через це станція такого формату, в принципі, не може виявити зіткнення під час передачі, оскільки в цей час немає можливості переймати дані. Тому в якості методу доступу до середовища всіх стандартів використовується метод CSMA CA для запобігання певних колізій, що дозволяє уникати зіткнень. Це призводить до додаткових складнощів при взаємодії, як наслідок до істотно менших швидкостей передачі даних, ніж, наприклад, в технології Ethernet. Основним недоліком мережі Wi-Fi є ще досить невелика кількість, можливість передачі даних, це стосується саме можливих об'ємів та швидкості даних порівняно з дротовими мережами, але поступово ці показники збільшуються завдяки новітнім рішенням. Так, з вирішенням значної проблеми може стати архітектура WiMAX, що розробляється в рамках робочої групи IEEE 802.16. Реалізація цієї технології також використовує радіосигнали в якості середовища передачі, дозволяє надати користувачам швидкісний бездротовий доступ на відстанях до декількох десятків кілометрів. Також наступна технологія Wireless USB розглядається як альтернатива Bluetooth, і вона заснована на використанні нового стандарту ультраширокополосного бездротового зв'язку і забезпечує супершвидкісну передачу даних на короткій відстані до 10 метрів. Вона дозволяє реалізувати бездротове підключення периферійних пристроїв, аналогічне до стандарту USB 2.0. Нарешті варто згадати ще про одну з популярних технологій бездротових архітектур, про технологію Bluetooth. Як і Wi-Fi, у Bluetooth використовується радіосигнал з частотою 2,4 ГГц, однак ці стандарти між собою несумісні. Bluetooth характеризується досить низьким енергоспоживанням, що дозволяє з успіхом застосовувати цю технологію у переносних пристроях, ноутбуках, мобільних телефонах і подібному. До того ж, у Bluetooth практично не вимагає налаштування. Цей стандарт дозволяє пристроям встановлювати взаємодію при мінімальній участі користувача.
З іншого боку, у Bluetooth вельми низькі показники передачі та пропускної здатності не більше 10 метрів і 400-700 кбіт в секунду, що різко обмежує можливості використання цієї технології в локальних мережах. Основною технологією, яка використовується сьогодні в провідних мережах, є Ethernet. Важливо лише визначити конкретний стандарт або набір стандартів, які використовуються в мережі, та закупити потрібне обладнання. При цьому рекомендації є досить простими. Необхідно намагатися обирати найбільш швидкісне та надійне обладнання, яке задовольняє користувача саме за показниками ціни. Бажано, щоб це обладнання було максимально функціональним і керованим, проте ці критерії більш значущі саме для мережевих адміністраторів великих корпоративних мереж. Для підключення бездротових клієнтів слід зупинитися на технології Wi-Fi, але необхідно обирати пристрої, які підтримують останні стандарти. Тільки таким чином можна забезпечити швидку передачу даних і, головне, їх надійний захист. Наступним чином при виборі мережі, окрім вибору мережевої архітектури, коли у нас вже визначена певна топологія нашої мережі, обрана архітектура, яку ми будемо використовувати, тобто зазвичай це або технологія Ethernet на базі крученої пари або оптоволоконного кабелю, або бездротова технологія за стандартом Wi-Fi. В подальшому необхідно обирати спеціальні пристрої, які дозволять об'єднати комп'ютери, сервери, ноутбуки та інші пристрої в єдину мережу. Почнемо з комп'ютерів. Щоб взаємодіяти з мережею, комп'ютеру потрібен обов'язково мережевий адаптер, тобто дротовий або бездротовий. Зазвичай з цим проблем не виникає, переважна більшість сучасних комп'ютерів мають вже вбудовані мережеві адаптери Ethernet та Wi-Fi, які інтегровані вже в материнську плату. Але якщо в комп'ютері не опиниться мережевого адаптера, його можна придбати і встановити в слот розширення комп'ютера або в порт USB, якщо мова йде, наприклад, про портативну техніку ноутбук. Крім того, слід встановити драйвер мережевого адаптера, тобто це таке спеціальне програмне забезпечення, що дозволяє операційній системі працювати з цим пристроєм. Зазвичай сучасні операційні системи, наприклад, останні версії Windows, починаючи з XP, мають вбудовані модулі для розпізнавання пристроїв і встановлення для нього необхідного драйверу. Якщо ж цього не відбулося або виникла якась проблема з автоматичним встановленням, необхідно встановити такий драйвер вручну та виконати певне налаштування.
Мережеві адаптери драйвер працюють на фізичному рівні та підрівні управління доступом до середовища, якщо ми розглядаємо модель OSI, з якою ми знайомилися в минулих лекціях. Таким чином, вона забезпечує взаємодію фізичного та мережевого рівня. Відповідно, адаптер повинен мати подібний роз'єм для підключення конектора, а також унікальну фізичну або так звану MAC-адресу, що використовується для однозначної ідентифікації комп'ютера в даному сегменті мережі. Зазвичай ця адреса визначається виробником адаптера при виготовленні, однак деякі моделі адаптерів допускають зміну MAC-адреси вручну, наприклад, через налаштування BIOS адаптера або за допомогою спеціальної програми. Інколи, якщо на комп'ютері з операційною системою встановлений протокол TCP/IP, то MAC-адреси встановлених адаптерів можна визначити за допомогою спеціального цілого набору різних утиліт. В деяких версіях Windows можна зробити ще простіше, знайти через налаштування мережевих підключень саме MAC-адресу, яку ми шукаємо. Так, переходимо далі. Які взагалі бувають пристрої зв'язку? Ми розглядали вже різні типи пристроїв, які використовуються для зв'язку комп'ютерів в мережах. Тепер необхідно розглянути їх детальніше, оскільки від правильного вибору пристрою зв'язку залежить не тільки якість та швидкість роботи мережі, а й можливість подальшого її розширення. Щоб об'єднати мережу лише два комп'ютери, наприклад, в домашній локальній мережі, пристрої зв'язку взагалі не потрібні, достатньо наявності сумісних мережевих адаптерів. При використанні Ethernet нам буде потрібен перехресний кабель, який досить вставити в роз'єми RJ45 мережевих адаптерів. При використанні Wi-Fi слід переключити бездротові адаптери в спеціальний режим AD Hoc, що забезпечує пряму взаємодію комп'ютерів один з одним. Таким способом можна з'єднати і кілька комп'ютерів з бездротовими адаптерами, проте швидкість передачі даних в них буде зменшуватися із збільшенням числа комп'ютерів у такій мережі. Розглянемо такий тип пристрою, найпростішого пристрою, як концентратор. Це пристрій, що забезпечує зв'язок комп'ютерів один з одним. Його ще інколи називають хаб. У мережах, що використовують коаксіальний кабель, концентратори прийнято було називати повторювачами або репітерами.
Зазвичай концентратор має до 32 гнізд або портів для під'єднання конекторів різних типів. У більшості випадків це будуть звичайні гнізда для конекторів RJ45. Як ми вже розглядали, це конектор, що схожий на конектор телефонного кабелю, трошки більший. Однак існують гібридні концентратори з портами RJ45 та BNC, що дозволяють об'єднувати сегменти мережі різних стандартів. До портів можна підключати не тільки комп'ютери, а й інші концентратори, формуючи таким чином каскади або ланцюжки концентраторів, або ще складніші топології типу дерева. В стандартах на таке каскадування концентраторів діяли досить жорсткі обмеження, які описували певним правилом. В мережі не могло бути більше 5 сегментів, з'єднаних 4 репітерами. В цьому полягала перша проблема мереж на основі концентраторів. Але зараз вже ці проблеми майже вирішені. Концентратори працюють на фізичному рівні моделі OSI, яку ми розглядали. Вони є досить примітивними активними пристроями, тобто вони потребують покриття електричної мережі. Їх основне завдання – прийняти, посилити та ретранслювати електричний сигнал, що отриманий від одного комп'ютера в усі інші активні порти. Ніякої іншої обробки сигналу концентратора не піддається, ніякій іншій обробці. Його буферизація не відбувається і не обробляються певні колізії, які можуть виникати у декількох моделях. Основною проблемою, з якою стикаються адміністратори мереж, які використовують тільки концентратори, це дуже велика кількість зіткнень, що зростає зі збільшенням числа сегментів і комп'ютерів мережі. Є навіть термін, що описує таку поведінку мережі, кажуть, що концентратори формують область зіткнень. Тому сьогодні концентратори в мережах практично використовуються. Їх витіснили спочатку мости, а потім комутатори. Наступний тип пристроїв – це мости. Мости, а потім і комутатори були покликані допомогти в об'єднанні мереж та усуненні проблем виникнення великого числа колізій. Істотною відмінністю цих пристроїв від концентраторів є те, що вони вміють визначати MAC-адреси джерела та приймача сигналів, а також підтримувати таблицю відповідності своїх портів і використовуваних в мережі MAC-адрес. Таку таблицю міст або комутатор формує відразу після після включення за наступним принципом. Як тільки порт отримує відповідь від пристрою з певною фізичною адресою, в таблиці з'являється рядок відповідності, тобто MAC-адреса відповідає певному порту. Таким чином, треба зауважити, що всі пристрої працюють не тільки на фізичному рівні моделі OSI, але ще на канальному рівні, або точніше на підрівні управління доступом до середовища. Таким чином, отримавши кадр та визначивши адресу призначення, міст або комутатор транслюють кадр тільки в той порт, з яким ця MAC-адреса зіставлена у таблиці відповідностей. Кадри, які передаються між комп'ютерами одного сегмента, комутатор отримує, але нікуди не транслює. Єдиними сигналами, що передаються в усі порти, є кадри, що призначені для адрес, які поки що не мають записів у таблиці відповідностей, та спеціальні широкомовні повідомлення, призначені всім комп'ютерам локальної мережі. Щоб позначити цю особливість роботи мостів і комутаторів, кажуть, що вони формують область широкомовлення. Різниця між мостами та комутатором полягає в тому, що міст у кожен момент часу може передавати тільки один кадр, обслуговуючи передачу від одного комп'ютера до іншого. Комутатор вміє вибудовувати велике число віртуальних каналів зв'язку між портами, тобто може комутувати порти один з одним, звідси й назва пристрою, здійснюючи паралельну обробку кадрів, що надходять з різних портів. Природно таким чином, що продуктивність мереж, які побудовані на базі комутаторів, є істотно вищою. Переважна більшість сучасних мереж будується саме на комутаторах, тоді як зустріти концентратор або міст сьогодні вже досить важко. Наступним типом пристроїв є маршрутизатори. Це типи пристроїв, які працюють на ще більш високому рівні моделі OSI, на мережевому рівні. У їх завдання входить аналіз адрес, які використовуються в протоколі цього рівня, наприклад, IP-адреси, та визначення найкращого маршруту доставки пакетів даних за призначенням. Звичайно, маршрутизатори працюють на більш низьких рівнях моделі OSI, як концентратори вони відновлюють рівень і форму сигналу, що передаються, як мости та комутатори дозволяють уникати зіткнень. Однак, на відміну від вище перелічених пристроїв, маршрутизатори змінюють передані кадри Ethernet, точніше, розбирають їх до мережевого рівня, а потім формують заново за певними правилами. До речі, без певного налаштування маршрутизатори не передають в інші порти навіть широкомовні пакети і таким чином служать в мережах межами областей зіткнень та широкомовлення.
Крім того, спільно з програмами більш високого рівня моделі OSI, маршрутизатори вміють виконувати цілий ряд дуже складних дій, наприклад, виявляти проблеми в мережі та повідомляти про них, вести статистику отриманих та переданих даних, фільтрувати певні пакети, проводити авторизацію користувачів при виході в інтернет. Потужні маршрутизатори досить складними та дорогими програмно-апаратними комплексами, тому в сучасних мережах вони все найчастіше замінюються комутаторами третього рівня, такими пристроями, які займають проміжну сходинку між комутатором та маршрутизатором. Від звичайних комутаторів вони відрізняються тим, що можуть виконувати найпростіші функції маршрутизації, залишаються при цьому продуктивними і не дуже дорогими. Крім того, слід згадати про таку функцію сучасних комутаторів, як можливість будувати віртуальні локальні мережі, коли в один логічний сегмент мережі об'єднуються комп'ютери, фізично підключені до різних комутаторів. Критерії для такого об'єднання можуть бути різними, починаючи з MAC або IP-адрес та закінчуючи іменами комп'ютерів. Наступним типом пристроїв є шлюзи. Шлюз – це, взагалі-то кажучи, шлюзом називають, зазвичай розуміється будь-який пристрій або програма, яка дозволяє об'єднувати різнорідні системи. Наприклад, існують поштові шлюзи, що використовуються для зв'язку різних систем електронної пошти. Але якщо мова йде саме про взаємодію в мережах, то тут під шлюзом розуміють пристрій, що з'єднує різні мережеві архітектури. Важливо те, що шлюз повинен не тільки мати фізичні порти для підключення різнорідних систем, а й вміти зчитувати різнорідні протоколи, виступаючи для них в ролі перекладача. Типовим прикладом шлюзів є широко використовувані в сучасних домашніх мережах інтегровані пристрої, в яких об'єднані модем для підключення до інтернету, бездротова точка доступу, що працює за стандартом IEEE 802.11b або G, та комутатор Fast Ethernet з підтримкою стандарту. Є основні рекомендації, якими можна керуватися при виборі пристроїв зв'язку. Найбільш поширеним пристроєм в мережах сьогодні є комутатори Fast та Gigabit Ethernet, а підключення бездротових пристроїв до локальної мережі здійснюється за допомогою шлюзів, які об'єднують функції комутатора та точки бездротового доступу.
Для домашніх і невеликих офісних мереж цілком підійдуть недорогі 8 та 16-портові комутатори, бажано з функцією управління портами. Якщо передача великих обсягів даних не планується, можна зупинитись на бездротових точках доступу, хоча це мобільне рішення обійдеться дорожче і буде менш швидкісним. У великих мережах основу повинні складати потужні та надійні комутатори Gigabit або 10 Gigabit Ethernet, до яких підключаються комутатори підрозділів або будівель, а до них, в свою чергу, комутатори поверхів, офісів. Розміщення точок доступу в великих мережах слід ретельно планувати, щоб користувач при переміщенні по території підприємства послідовно переключався з однієї точки доступу на іншу, зберігаючи зв'язок з локальною мережею. Застосування маршрутизаторів вимагається там, де потрібно чітко контролювати потоки IP-пакетів у складній маршрутизованій мережі, а також забезпечувати резервні маршрути доставки пакетів, наприклад, при взаємодії з віддаленим доступом або інтернетом. При виборі мережевого адаптера для комп'ютера слід звернути увагу на можливість підтримки стандартів Ethernet або Wi-Fi. Краще вибрати трохи дорожчий мережевий адаптер, але з урахуванням всіх необхідних стандартів. Оскільки ці стандарти обернено сумісні з попередніми, такі адаптери цілком зможуть працювати і зі старими концентраторами та точками доступу, поки не будуть замінені зазначені пристрої зв'язку. На цьому все. Дякую за увагу.